Війна з'явилася у нашому житті раптово, змінивши наш звичний розклад дня. Можливо, ми й не помічали радостей життя за буденними справами. У всіх були свої проблеми, які здавалися найбільш вагомими. Але тепер у всіх одна мета – вижити. Звичайно, ми намагаємось радіти, наскільки це можливо, і жити просто звичайним життям. Але все одно тривога лунає не лише на вулицях та в застосунку, але й звучить у наших душах. Як би ми не намагалися і що б ми не робили, війна все одно назавжди залишила відбиток у наших серцях. Тож з'являється нова мета – перемогти. Взагалі, я люблю кататися на роликах. Мені це дуже подобається. І тут я на тренуванні із моєю подругою. Але не завжди все проходить так гладко під час таких тренувань. І річ тут не лише у падіннях. Коли лунає повітряна тривога, потрібно спускатися в укриття, а найближчим укриттям виявилося метро. Метро – це також найбільш захищене сховище. І тут можна покататися на роликах у безпеці. А ще я люблю активні ігри на природі, з друзями чи просто на спортивних майданчиках. Але тепер більшість часу припадає на настільні ігри. А ще я люблю читати. Мені подобається класика та фантастика. Одна із моїх улюблених книг – це «Маленькі жінки». І знову повітряна тривога. Знову потрібно шукати собі укриття. Але це, мабуть, єдине заняття, від якого можна однаково отримувати задоволення і під час повітряних тривог. А ще мені подобається музика, а точніше грати на музичних інструментах. Наприклад, на фортепіано. Мені це подобається, бо я розслабляюся, поки граю. Можна подумати про щось своє.
Також мені подобається грати на гітарі. Тут та сама ситуація. Я розслабляюся, поки граю, хоча це й доволі важко. А ще мені подобається грати на гітарі на природі, а особливо й ввечері біля вогнища. А цей музичний інструмент називається дримба. Він широко використовувався у 19 столітті на Гуцульщині. Але археологи кажуть, що він був знайдений і у 9 столітті на території сучасних Карпат. А ще я недавно почала грати на сопілці. Вона загартовує мій український дух. А ще я дуже, дуже люблю Україну і свій рідний Київ. І дуже хочу, щоб ця війна скінчилася якнайскоріше. І усім нам бажаю перемоги. Скоро тролейбус під'їде, треба перевірити, чи все я зібрала. У моєму рюкзаку телефон, навушники. Ще у мене є такий вентилятор маленький, бо я зараз у Києві і тут дуже жарко. Так, гаманець такий. Мені його хтось привіз з Італії, я вже навіть не пам'ятаю хто. Так, такий бальзам для губ, я його тут у Києві купила. І ось такі цукерки м'ятні. Ну, наче все. А так зараз виглядає будинок, в який прилетіла ворожа ракета ще на третій день війни. І кожного разу, коли я йду в магазин, я відчуваю просто ненависть до кожного російського загарбника, який прийшов на нашу землю воювати.
Перед сном я зазвичай п'ю кефір і їм печиво. А ще я люблю помріяти. Іноді у голову приходять різні філософські думки, і дуже цікаво про них подумати. А ще ми з моєю сім'єю разом дивимося фільми або серіали. Перед сном я читаю книгу «Історію незалежності нашої України», бо це дуже важливо знати історію свого народу. І, на жаль, зараз такий час, що треба ховатися і думати про свою безпеку. Тому ми з моєю собакою під час повітряних тривог спимо у коридорі і дотримуємося правил двох стін. Потім я ще кручуся десь хвилини з 20.
І нарешті можна поспати. На добраніч. Чому я хочу жити? Це те саме сховище, де ми переховувались у перші дні війни. Місце, де я почала розуміти, що треба цінувати життя, яким би воно не було. Адже раніше ми не помічали за рутиною дрібниць, яким можна радіти. Батьки мене завжди вчили, що людське життя найцінніше, що ми маємо. Але раніше я й не усвідомлювала наскільки. А тут я згадую, як нам було тяжко і страшно із самого початку війни. Мене вчили, що немає межі для мрії, що якщо чогось хочеш, можна завжди цього досягти. Я хочу жити, щоб займатися улюбленими справами, розвиватися у цих напрямках, ставати кращою і сильнішою, щоб досягати нових вершин. Хочу жити, щоб розвивати нашу культуру, український кінематограф. Коли я виросту, я буду прививати своїм дітям любов до України, людяність, чесність. Я хочу жити, щоб доказати всьому світу, що ми найсильніші, українці – незламний народ. І зараз я точно можу сказати, що ми обов'язково переможемо.